Пане Михайло, команда поступилася з рахунком 1-2. Як на мене, прикра поразка, адже моментів було і вас дуже багато, і, в принципі, команда і в обороні непогано зіграла, але все ж таки не зуміла вивести жодного очка. Чому, на ваш погляд, сьогодні мінус 3 у вас?
Можна сказати, з двох причин. Перша причина – це, що ми програли цю гру, це ж наші особисті помилки, забивай і вирішуй питання вже ж на полі. А друга помилка – це те, що нам за 30 секунд до кінця призначають пенальті, якого ми вважаємо, що не було.
Туди прокоментуйте цей момент. Там була боротьба Андрія Кульчицького і Олега Мацеплюка. На ваш погляд, не порушував правила ваш захисник?
Наш захисник йде до м'яча, нападник біжить в напрямку м'яча, вони стукаються в один одного, причому м'яча не було навіть близько. І, відповідно, людина падає і суддя реагує на крик. Ну, плюс фактор господарського поля зіграв, він призначив вже другий пенальті. Я вважаю, що за 30 секунд такі пенальті, тим більше, не ставляться.
Ще якщо повернутися до ваших гравців, було, ну, як на мене, там моментів 3 100%, які ви не реалізували. Що бракнуло вашим гравцям лінії атаки, щоб комфортно завершити цей матч і без цих пенальок привести до Підволочиська 3 очка?
Підвела реалізація в тому ж це спокійність в моменті, треба підходити до вирішення епізоду з холодною головою. На жаль, нам сьогодні не вдалося це. Будемо працювати з хлопцями над цим компонентом. Хоча вважаю, що моменти були дійсно хорошими і треба було їх реалізовувати. Але таке, це поле, це футбол, і ми, на жаль, десь реалізовуємо моменти, десь не реалізовуємо. Це фортуна. Нам, на жаль, сьогодні не повезло.
Дякуємо за коментар і бажаємо вам в останньому матчі святкувати таку перемогу.
Дякую.
Пане Сергію, вітаю вас з перемогою. Важка дуже перемога. За рахунок чого команда ваша її досягнула, здобула таких довгоочікуваних 3 очка?
Дякую за привітання. Справді важка, така цінна, я думаю, перемога по грі. За рахунок, перш за все, самовіддачі сьогодні. Я думаю, хлопці віддавалися, дуже хотіли перемогти. І десь ми заслужили на цю перемогу сьогодні, я думаю.
Як на мене, сьогодні одним з героїв матчу став ваш голкіпер Андрій Рупа, який відбив кілька таких майже 100% гольових моментів і фактично поклав цій перемозі. Чи підтверджуєте ви мої слова?
Можу підтвердити ваші слова. Андрій старанно працює на тренуваннях, Андрій хоче працювати над собою, і сьогодні десь він проявив себе дуже якісно. Справді були моменти такі досить хороші в суперника, але він нас виручив, і ми йому дуже вдячні.
Сьогодні ви багато експериментували в нападі, зокрема Іван Бачинський, Андрій Кульчицький, потім Ігор Гарбуз. Я так бачу, до кінця сезону ви так і не можете знайти того єдиного форварда, чи, можливо, пару форвардів, які принесли би результат.
Ну, сьогодні вирішили трошки наситити передню лінію, і вийшов і Іван, і Андрій. В принципі, у нас два номінальних нападника є, вони одразу вийшли. Десь Івану було тяжко просто на протязі всієї гри боротися з такими кремезними захисниками суперника, йому треба було трошки заміну. Вирішили туди Ігора випустити, бо так само має хороші дані в боротьбі, то він би там нам поміг, і в принципі так воно і вийшло.
Наприкінці матчу стався такий момент, трішки спірний, якщо брати з боку суперника щодо призначення пенальті. Ваш коментар з цього моменту і чи був там пенальті, чи ні, на ваш погляд?
На мою думку, треба дивитися в повтор, щоб сказати точно свою думку, бо так сказати було, не було. Ну, але якщо арбітр призначив, значить було. Треба, скажімо так, він був в кращій позиції, він був ближче до моменту, він приймає рішення по грі, прийняв рішення пенальті, значить пенальті.
Напевно, останнє питання щодо Володимира Грабчака, один з лідерів вашої команди. Сьогодні точно не його день, не забив пенальті, попав в поперечину. Якось чи потрібно до церкви було сходити перед матчем Володимира, чи що? Ну, в таких моментах треба реалізовувати.
Ну, якщо брати так, пенальті – це лотерея, тут може кожен забити, може не забити. А другий момент справді був такий вбивчий. Ніби все правильно робив, ставив внутрішню частину стопи, ну, не фарт, <laughs> десь не посміхнулася йому фортуна, але нічого, він нам допоміг в центрі поля, він робить багато чорнової роботи, все одно він свій вклад в перемогу зробив.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою.